Чим, як і коли підживлювати будь-які рослини в вашому садочку? Городину, помідори, огірки, баклажанчики, квітучі рослини, хвойні рослини, чагарники, будь-які рослини. Чи треба використовувати професійні добрива? Сьогодні допоможу вам в цьому розібратися. Мене звуть Світлана і ви на нашому каналі Сад СвітлаСвітлани. Сьогодні вам розповім про добрива, якими користуюся я вже декілька років. Мені подобається, як вони впливають на рослини, бачу їх дію, тому хочу вам трошки ретельніше розказати, як вони діють і як їми користуватися. Добрива від компанії «Partner». Це компанія, її виробничі потужності розташовані в нашому рідному місті Харків. Компанія «Partner» є український виробник комплексних добрив професійного призначення. Асортиментний ряд компанії підібран під потреби українських споживачів та гнучко адаптується кожен рік під різні умови. Асортиментний ряд компаній дуже великий. Тут є і універсальні добрива, спеціалізовані добрива, і хобі-сектор. Сьогодні розкажу вам про комплекс професійних добрив з хобі-сектора. Цей комплекс був спеціально розроблений для садівників та городників. Він дуже зручний. Добрива мають послідовну нумерацію з відповідним маркуванням, що дуже зручно для використання. Фасування добрив по 250 грамів кожному пакуночку. Кожний пакуночок, дивіться, його використали, можна ось тут застібнути і в подальшому зберігати. Ще від себе додам, що користуюся ось таким пакуночком декількома вже декілька років. У мене різні є добрива, і я їми певний час користуюся. Я завжди впевнена, що саме таке пакування мені дозволить зберігати правильно ось ці добрива. Навіть якщо надмірна волога, це не зашкодить добриву, яке знаходиться всередині пакування. Що ж це за така нумерація і для чого вона спеціально для садівників та городників зроблена? Починаємо з першого пакуночка. На ньому написано «Потужне коріння». Коли ми висаджуємо будь-яку рослину, будь то розсада, якийсь чагарничок, барбариси, хвойні рослини, троянди, декоративні чагарники. Спочатку нам треба, щоб в рослини розвинулася потужна коренева система, бо потужна коренева система годує загалом всю рослинку. Тому спочатку при посадці обов'язково додаємо перший комплекс.
під кореневу систему. Як, скільки додавати добрива, все дуже зручно написано на зворотньому боці ось цього пакування. Скільки добрива використовувати. Добриво це повністю водорозчинне. Можна його використовувати і розчиняючи водичці, можна розчиняти, оприскувати, підживлювати рослини зверху, а можна насипати це добриво під корінь і поливати рослинку. Як вам більше зручно, так ви можете використовувати це добриво. Потужний комплекс, професіональний. 17 амінокислот в цьому першому комплексі професійного добрива. Вони дуже потужно запускають кореневу систему. Ще до першого комплексу входить бурштинова кислота. Вона теж допомагає кореневій системі запуститися, якщо можна так сказати. А ще мені дуже подобається, що саме першим комплексом можна користуватися навесні, коли рослини у вас виходять після зими, коли їм потрібні сили, їх кореневій системі, щоб вона якомога швидше запрацювала. Тож спочатку використовуємо перший комплекс, коли висаджуємо будь-яку рослину в своєму садочку. Ось саме зараз, в травні, ви висаджуєте городину, ви можете використовувати цей комплекс. Тому що загалом весь комплекс, повторю, може хто не почув, годиться для використання для городини, для овочевих, для чагарників, для декоративних рослин, для плодових дерев в вашому садочку. Цей комплекс годиться для будь-якої рослини в вашому садочку. Десь 2-3 тижні розвивається потужна коренева система в будь-якої рослинки. В городини це трошки швидше виходить, тому через 2 тижні можемо використовувати ось такий комплекс під номером 2. Сильний старт. Тут вміст азоту, фосфору і калію збалансований і діє на рослину таким чином, що дуже швидко починає нарощуватися зелена маса в рослинки. Особливо це важливо для городини, щоб якомога швидше вверху було багато листя, бо саме через листя будь-які рослини живляться від сонечка. Через деякий час ми побачимо, що на рослинах з'явилися квіточки, а потім вже почали з'являтися і плоди, зав'язуються вони, яким треба добривом користуватися саме в цей час. Ось комплекс під номером 3. Цвітіння та зав'язь. Це дуже зручно, що ми можемо побачити. Бачите, намальовано тут квіточки і вже і зав'язь почала з'являтися, підживлюємо саме цим комплексом.
Склад цього комплексу саме такий, який треба саме в цей час, щоб зав'язь була гарна, щоб вона не опадала, щоб квітування було рясне, запилювання було гарне. Все це, всі елементи, вони, які всередині цього комплексу, вони сприяють саме цьому. Цей комплекс я пропускаю, коли підживлюю хвойні рослини або чагарники, тому що старт сильний, коренева система сильна, а це тільки для тих рослинок, які будуть квітувати і в яких будуть зав'язуватися плоди. Четвертий комплекс універсальний, дуже гарний, збалансовані всі елементи. Формула його 20-20-20. 20 азоту, 20 фосфору і 20 калію. А також ще 17 амінокислот, які в цьому комплексі. Цей комплекс сприяє активному зростанню рослини. Вона потужна, в неї гарний імунітет. І завжди додаю цей комплекс до бакових сумішей, коли обробляю хвойні рослини в своєму садочку, щоб підживити зверху. Підживлюю не тільки хвойні, саме таким комплексом. Знаєте, десь виходить, що це в червні, наприкінці червня, в липні, саме таким комплексом я користуюся дуже активно. Оприскуванням з оприскувача зверху по рослинкам. Мені дуже подобається, це дуже зручно і заощаджує мій час. І рослинкам це теж дуже подобається. П'ятий комплекс – це збалансоване професійне добриво з великим вмістом калію. Для чого потрібен калій? Щоб гарно дозрівали плоди, щоб гарно вони наливалися. Цей комплекс допомагає зберіганню плодів, коли вже ми зібрали врожай. Додавати комплекс цих добрив треба за 2-4 тижні до збору врожаю. І не тільки до збору врожаю, а цим комплексом можна підживити будь-які рослини, хвойні, чагарники, щоб вони дуже гарно війшли в зиму, щоб вони підготувалися до зими. Такими добривами зазвичай декоративні рослинки, хвойні, я підживлюю в вересні, а ті рослини, які плодоносять, то ви вже обов'язково слідкуйте за 2-4 тижні, коли в нас дерева будуть давати рясний врожай, за 2-4 тижні можемо підживити саме таким комплексом.
Що мені дуже подобається в цьому комплексі, що навіть для новачків їм дуже просто користуватися. Придивіться, будь ласка, з цієї сторони написано, скільки витрачати добрива, скільки витрачати, коли ви хочете листове живлення, скільки витрачати добрива під кожну рослину, під розсаду, якщо ви хочете кореневе підживлення зробити, якщо ви хочете просто розсипати це професійне добриво, воно таке гранульоване, під будь-яку рослину. Це дуже зручно, вам нічого не треба вигадувати, все написано на кожному пакуванні. Це дуже зручно. Мені здається, що це відео і сьогоднішній огляд буде корисним не тільки новачкам, а й вже досвідченим садівникам, бо вдосконалювати свої знання завжди доречно. Сподіваюся, що наше сьогоднішнє відео допоможе всім садівникам гарно підживлювати свої рослини. Хочу, щоб ваші садочки були здорові, щоб всі ваші рослинки, які повинні плодоносити, щоб вони гарно плодоносили, щоб плоди були смачні. Ми бажаємо нашій Україні перемоги. А ми з вами вже дуже скоро зустрінемося в нашому наступному відео в садочку наших друзів.